Привіт! Сьогодні у нас на огляді інструмент, який затребуваний усюди і завжди. На виробництві, на будівництві, в автосервісі, в звичайному домашньому господарстві. Мова йде про кутові шліфмашини. І це найдоступніший представник сімейства кутових шліфмашин від SKIL. Потужність інструменту складає 850 Вт, які забезпечують швидкість обертання 12 тисяч обертів за хвилину. Довжина кабелю складає 2,5 метри. Ручка має запатентовану систему зниження вібрацій VRS+, та її можна встановити в три положення. Шліфмашина працює з дисками діаметром 125 мм. Клавіша цього інструменту є безпечною. Вона автоматично вимкне інструмент, якщо він раптом випаде у вас з рук. Захисний кожух оснащено системою «Clic», яка дозволяє швидко і зручно змінювати його положення. Інструмент має компактні розміри, що дозволяє працювати в обмеженому просторі. Механізми шліфмашини оснащено пилозахищеними кульковими підшипниками, що продовжує